Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і недавно я літала в Канаду і помітила, що там дуже дивний аеропорт. Він порівняно з японським та китайським виглядає зовсім, скажімо так, не сучасно, навіть порівняно з українським, на відміну від японського, він просто кльовий, так само китайський в Пекіні мені дуже подобається. Тому я хотіла зробити вам огляд на не на сам аеропорт, а на туалети. Коли я вперше прилетіла до аеропорту Ванкувера, він мене здивував тим, що я не змогла там знайти кімнату для матері і дитини. В Китаї, в Японії, в аеропорту, в кожному туалеті є така кімната. І взагалі туалет в Ванкувері виглядає, ну, дуже по-простому, навіть не було крючечку, щоб повісити свою сумку. І в порівнянні туалет в Японії виглядає як туалет майбутнього, тому я вирішила вам його показати. Погляньте на цей пристрій, а точніше послухайте, здогадались, навіщо він потрібен? Він створює додатковий фоновий шум, щоб вам було не соромно ходити в туалет. Японський туалет оснащений всіми можливими приладами для зручності. Ви також можете помітити, що тут майже всі прилади сенсорні, можна не торкатися, ось так от відкривається мусорне відро, тут можна взяти захисний папір для сідушки. Також є спеціальна дощечка, на яку можна стати, щоб переодягнути свій одяг, так як це аеропорт. Є спеціальний пристрій, де можна почистити туалетну сідушку, якщо ви не хочете користуватися накладкою або хочете подвійний захист, незважаючи на те, що тут і так доволі чисто. А над самою сушилкою висить невеличкий екранчик, де ви можете залишити відгук про туалет, чи вважаєте, що він був достатньо чистим для вас чи ні. До речі, жіночий туалет також обладнаний маленьким туалетом для хлопчиків, якщо жінка прийде з дитиною протилежної статі. Як ви бачите, кожний туалет обладнаний всім необхідним для вашого комфорту. До речі, хочу сказати, що такі туалети доволі сучасні, вони не тільки в аеропорту, а також отелі, ресторани, кафешки. Всі туалети обладнані такими маленькими коробочками з фоновим звуком, а також на пульту пульт. Це українське слово чи ні? На пульту управління. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо вам цікаво дізнатися більше про життя за кордоном.